Концерт, що дарує надію. В Ужгороді за сприяння Українського культурного фонду відбувся благодійний концерт «Крок назустріч мрії». За словами організаторів, 16 учасників та учасниць протягом місяця готувалися до масштабного концерту. Особливість цього дійства, що діти-сироти покажуть кілька номерів мовою жестів. Це показник того, що саме культура об'єднує. Ксюша вже за кілька хвилин вийде на бажану велику сцену найбільшого закарпатського театру.
У мене емоції, коли зараз це радість та трошки страх. Це в мене означає, що в мене йде ліпше мить, бо я дуже хочу бути актором та дуже боюся, що не вийде.
Хвилюється перед виходом на сцену й Вікторія.
Підготовка була досить важка. Я тут, тому що мені сюди подобається ходити. Мені все подобається. Зараз я відчуваю капельку тривоги та переживання трошки. А так, в цілому, у мене дуже хороший настрій.
За словами Дмитра Калинчака, менеджера проєкту, сьогодні в драматичному театрі в Ужгороді аншлаг. Благодійний концерт «Крок назустріч мрії» об'єднав людей і створив для них атмосферу щирості, добра та миру.
Проведення цього концерту – це надзвичайно важливий крок у рамках нашого проекту. Ми вже провели три невеликі концерти у самій громадській організації «Моя нова сім'я». А зараз це ніби фінальний виступ наших дітей на великій сцені Закарпатського облмуздрамтеатру. Ми з керівником громадської організації «Моя нова сім'я» на етапі планування проекту обговорювали, про які саме номери ми маємо створити, і було домовлено про те, що ми створимо хоча б одну пісню жестовою мовою, але зараз так вийшло, що ми змогли зробити дві пісні жестовою мовою. Нам допомагав у цьому отець Діонісій, він монах. І, в принципі, на виступі можна буде подивитися, чи вийшло наших дітей виступити.
16 учасників та учасниць грантового проєкту «Крок назустріч мрії» та ще стільки ж діток з порушенням слуху та зору подарують глядачам свої таланти. Загалом понад 40 маленьких сердець сьогодні відкрили глядачам двері Закарпатського облмуздрамтеатру.
Я хочу залишити після цього концерту людям радість та сподівання.
Навіть коментуючи від учасників та учасниць, передається хвилювання. Це є свідченням того, що діти з усім серцем та душею вийдуть до свого глядача. І коли звучать перші ноти, а зал вибухає оплесками, страх зникає. Залишається лише творчість, яка не має кордонів. Адже ці емоції роблять цю творчу картину справжньою.